Є такий телефонний номер, що його знати просто необхідно, але за яким краще б ніколи не дзвонити. Це сто один. За ним запобігають надзвичайним ситуаціям, а також рятують та допомагають тим, чиє життя опинилося під загрозою стихій. Ці діти добре знають і про існування сто один, і про професію рятувальника, і взагалі про все, що стосується безпеки життєдіяльності людини. Недарма ж, бо саме їх зарахували до дружин юних пожежних. Від того часу вони не стомлюються пропагувати необхідність всебічної обізнаності у справі правильного поводження у критичних ситуаціях. Всі ці команди вже встигли перемогти на міському етапі фестивалю дружин юних пожежних і тепер виборювали право поїздки до Житомира, аби взяти участь в етапі обласному. Сім команд юних пожежних із різних районів Житомирщини зібралися на сцені Бердичівського міського палацу культури з метою заявити: лише умілими, згуртованими та злагодженими діями можна протистояти вогняній, водній, хімічній та іншим небезпекам.
Якщо хочеш повалятись у травмпункті ти на ліжку, не ходи по переходу і по землі не ходи, а бігом через дорогу ти пробігти намагайся. Це пусте, що там машини, їм же видно, хто біжить.
Це вона лише на сцені, підступна Шапокляк. Насправді ж учениця нашої сімнадцятої школи Світлана Мазур, як і її друзі по команді «Джем», твердо усвідомила одну річ і хоче передати її усім. Життя таке само небезпечне, як і прекрасне, воно однаково багате на приємні сюрпризи і на гіркі несподіванки.
Ці змагання допомагають людям правильно поводити, поводити себе в критичних ситуаціях. Ми допомогли людям знати багато правил про безпеку. На мою думку, вони тепер будуть обережнішими з вогнем, з різними приладами, будуть обачніше з, з, з речовинами, які легко займисті, будуть обережні в лісах, при пожежах, при різних, коли буде витік газу, коли коли вдруг е, прийде якась людина незнайома до тебе додому, щоб ти не відкривав двері, щоб ти був завжди обачним у всіх ситуаціях, які можуть бути в твоєму житті. Мені здається, що ми допомогли людям знати правила безпеки, що вони зможуть тепер, що ми допомогли їм не панікувати.
Чумачеча весна здатна закрутити голову будь-кому, співають юні пожежні з Попільні, але вони володіють заповітним шифром правил безпеки, а тому їм надзвичайні ситуації не страшні. Вийшло з-під влади вогнище, залий його водою, закидай землею, затопчи ногами. Стався землетрус, не панікуй, не губись, пакуй надзвичайний рюкзак і біжи на відкриту місцевість.
Допомоги потребує наша земля.
Доброти потребують наші серця. В наших діях і наших знаннях необхідність життя. В спільних діях твоє майбуття.
Ми хотіли розповісти всім, е, що потрібно робити, що біля вогня не можна гратися, не можна підпалювати петарди без дозволу дорослих. Е, Як потрібно діяти при повенях, при землетрусах і при інших небезпеках.
І тим не менш щось трапилось. Що треба робити в подібній ситуації, якщо лихо прийшло?
Якщо прийшло лихо, по-перше, п- не потрібно ніякому разі панікувати. По-друге, потрібно зібрати документи, їжу і саме основне ліки. О, По-третє, потрібно якому з- на- попробувати зв'язатися з рятувальною службою і слухати їх вказівки. Якщо такої можливості немає, то залежно від ситуації потрібно діяти.
Якщо своєю діяльністю ти приносиш користь людям, якщо можеш вплинути на обізнаність громадян своєю енергією, активністю, артистизмом, то робиш добру справу. У цьому переконані самі учні, цю думку відстоюють і члени журі.
Сегодня мне очень отрадно, что все команды подготовлены прекрасно, все команды знают правила пожарной безопасности. А это значит, что дети знают, как себя вести в случае пожара, как себя вести в случае э, эвакуации. Она, они знают, как позвонить в пожарную помощь сто один. И настолько в игровой форме им удалось. Вы знаете, очень даже было сегодня трудно э, э, победителей э, определить. Мне очень приятно, что подготовили команды учителя. Они настолько переживали за свои команды. Мы тоже переживали. Но э, все-таки нам сегодня удалось довести, что дети знают правила пожарной безопасности не хуже, чем взрослые.
До обласного етапу фестивалю допускалися лише кращі дві команди. За оцінкою членів журі, це право заслужили господарі дійства, учні Бердичівської школи номер сімнадцять. Вони посіли почесне друге місце, та переможці зонального етапу – юні пожежні з Попільні.